Що люди в Росії виходили на вулицю, то значить у них виникло таке бажання. І бажання це було, потім було безліч соціологічних опитувань, різних інших речей. Бажання це було не фінансове, тому що В В П в Росії навіть зараз вдвічі більше, скажімо, ніж в Україні, а було бажання справедливості, те, що показують зараз, до речі, і багато соціологічних опитувань в Україні. Тому що люди хочуть протестувати не через е, фінансові негаразди, які, безумовно, є, а через несправедливість, яку вони відчувають щодня, бачать, спостерігають. Наскільки українці відчувають цю несправедливість, мені сказати складно зараз. Зрозуміло, що лідери в Росії, що б не казали, що люди виходили за чесні вибори, честь, так, як я, я не вірю в те, що люди виходили за чесні вибори ані в Україні, ані в Росії. Поясню чому. Тому що в Росії люди все одно були переконані, що Путін переможе. Просто їм хотілося хоч якось зрушити і десакралізувати цю історію. Не було таких надій, що якщо б вибори були чесними, то він би не переміг. Ну не було. Масово. А в Україні, коли люди виходили все ж таки голосувати за Ющенка, хоча багато хто говорив, що вони виходили за чесні вибори, треба розуміти, що все ж таки вони виходили за лідера, на якого були сподівання. Так вони обманювалися. Я пам'ятаю період, коли Віктора Андрійовича вмовляли взагалі піти в політику і очолити нашу Україну ще перед дві тисячі другим роком. Просто був свідком тоді багатьох з цих розмов і людей, які цим займалися. Він взагалі не займався, не хотів цього. Просто він дуже добре підходив на роль такого символа. Економіст, молодий, українець, який виведе Україну кудись. Бо люди сподівалися, люди хотіли, були е, національні дуже сильні почуття, люди хотіли, щоб був українець, і хотіли, щоб був економіст, тому що він їх зараз нагодує. І от український економіст.
Український економіст.
І от вони собі придумали такого Ющенка, і за такого Ющенка дуже сильно голосували, бо це була їхня величезна надія.
Економіст.
Люди, які виходили зараз на площу, зараз інша система, є соціальні мережі, ну що б ми не казали, але той же Навальний, ті ж інші люди, які представлені в соціальних мережах, для багатьох складають надію. Це молоді росіяни, які справедливо е, воюють з корпораціями або з політиками. Є величезна надія на цю справедливість, і з'являється це ядро, яке за кого чи за щось хоче виходити. За кого чи за що люди можуть вийти або не вийти на українські вулиці зараз. Те, що ми відчуваємо несправедливість, безумовно, це правда. Але оцієї другої компоненти, того, що був хтось, кому можна повірити і кого можна підтримати, нас зараз до кінця немає. І коли ми бачимо на рейтинги українських політичних партій, які складають там до двадцяти відсотків від найбільшої політичної партії, порівняємо це, наприклад, з Польщею сусідньою, де величезна катастрофа, тому що рейтинг правлячої громадянської платформи впав до тридцяти п'яти відсотків. Так? І це величезна катастрофа, ніколи так мало не було за ту чи іншу партію. Оце от величезне падіння. Але це вдвічі більше, ніж є за будь-яку українську партію. І коли ми читаємо українські списки українських політиків зараз, і бачимо в списках, підтримую тут Мустафу, бачу, бачимо в списках, скажімо, Тимошенко, там, тож Волкова, якого зараз ми вже бачимо, або бачимо списки, які друкуються по Львівській області, людей, які збираються йти, як я собі розумію, багато хто по мажоритарці від опозиційних сил, то опускаються руки, оскільки розуміють, що ці люди йдуть все одно, е, ну, не для того, щоб пожертвувати собою Чи служити людям. А зараз ми знаходимося на такому переломі формування політичного класу, коли, як мені здається, всі ми переосмислюємо те, що ми вимагаємо від політиків і за кого ми хочемо голосувати. Так? Багато хто з тих політиків цього не відчув. Тому, з однієї сторони, є несправедливість. Я відкрив за минулий тиждень одну з газет, що не, не встиг на, на минулому тижні її прочитати. І якісь речі ми пропускаємо поза собою. Наприклад, те, що е, все, що виходить поза минулому тижні, наприклад, і господарський суд, і адміністративний суд очолили вихідці з Донецької області, які себе там добре зарекомендували, були призначені Вищою радою юстиції, і таким чином контроль над судовою системою фактично вже повністю взятий. І над господарською частиною, зокрема, не лише через зміни до законодавства, а й персонально. Так? Тобто формується, е, ну, не те, що клан, як можна було при Кучмі про різне говорити, але це був баланс між декількома олігархічними кланами, які гальмували і не розвивали демократію, але був баланс між декількома з них. А зараз це один клан. Монополізації влади, такої, як є в Україні зараз, не було ніколи. Ясно, що вона ще не є такою, як в Білорусі, ми це всі розуміємо, але вона є, з моєї точки зору, більшою, аніж була при Кучмі. Чи відчувають це люди зараз? Чи готові проти цього протестувати? Поки що в мене є питання, тому що це, знаєте, як кажуть, що на один з видів гепатиту, кажуть, ласкавий убійця, що людина з ним живе, стає гірше, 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 а потім людина помирає і не помітила, як це раптом сталося. Так? От те саме від, від, відбувається в, з нашим суспільством, тому що ця влада такий лагідний вбивця. Ми нібито їздимо на тих самих машинах, ходимо по вулицях, а колись відкриємо очі і жодне право кожного громадянина не буде захищене, якщо цього не захоче влада. Чи відчувають це люди? Не думаю. Чи говорять про це політики, лише про це? Теж не думаю, бо вони формують списки, намагаючись влаштувати туди тих людей, які їх, до них же самих і втрачають довіру. І в цьому, мені здається, найбільша проблема, але в мене є велике сподівання, що до часу виборів щось повинно змінитися, тому що, ну, принаймні, ми про це зараз говоримо. І вийдуть люди чи не вийдуть, якщо ще там, не знаю, півроку назад я був переконаний, що вийдуть однозначно, що потрібно голосувати за будь-кого, крім партії регіонів, як про це писав Великий Портніков, то зараз в мене є дуже багато сумнівів у прогнозах, говорив, так, у, у прогнозах на найближчий час.
Я цього не писав, я говорив, я такі речі не можу писати.
Дякую.